Без довгих черг і зайвих поїздок відтепер отримати відстрочку від мобілізації можна онлайн або через найближчий ЦНАП, як працюватиме оновлена система і хто зможе скористатись електронною відстрочкою. Дивіться далі. В Україні запроваджують нові правила отримання відстрочки від мобілізації. Відтепер оформити її можна не лише особисто, а й онлайн. В Україні починають діяти нові правила оформлення відстрочки в автоматичному режимі Та онлайн громадяни можуть звернутися до любого зручного снапу, подати заяву на відстрочку або на продовження оригінали документів. Та е, це е, буде на розгляді вже в ТСП. Для зручності громадян передбачено подання документів через ЦНАП. Там приймають заяви, сканують необхідні папери та передають їх безпосередньо до територіального центру комплектування. Прийти в ЦНАП, записатися в чергу, принести оригінали документів або копію завірений у нотаріуса, і е, оператор ЦНАПу відсканує дані документи. Та відправить їх в належне ТЦК і ЕСП, яке буде вже розглядатися або підтверджено, або не підтверджено, Буде вже прийнято рішення основа за ТЦК. Втім, більшість військовозобов'язаних можуть скористатися ще простішим шляхом через державний застосунок Резерв Плюс, де система автоматично опрацьовує запити. Майже вісімдесят у нас можуть подати наші військовозобов'язані через програми з програмне забезпечення резерв плюс, вот і користуватися відсрочкою. Начальник військового обліку Чернівецького ТЦК та СП зазначає, автоматичне надання відстрочки можливе лише за умови, що всі дані у державних реєстрах актуальні, а документи не втратили чинність. Це у випадках, коли у військовозобов'язаного в реєстрах все все підтягнуто. Всі документи в порядку, вони не просрочені. Тоді вірегідність, велика вірогідність, що документи, що ця відстрочка потягнуться автоматично. Окрім цього, до переліку підстав для відстрочки додано ще два нові пункти. Зараз е, створюються ще два додаткових пункти: це догляд за е, батьками з інвалідністю. А або і другий пункт це е, особа, яка виховує дитину. Самостійно до 18 років таким чином процедура отримання відстрочки стає більш прозорою, доступною і адаптованою до сучасних цифрових можливостей. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.